Унікальний насос-змішувач, який встановлюється на будь-яку бочку для перевезення жижі. Це на свинокомплексах, на тваринних комплексах для рідкого навоза. Легко монтується. Отакий от флянчик іде в комплекті, приварюється до бочки. От. Інший флянчик іде для створення перемішування в бочки. От. І таких три тяги кронштейни. Це для покращення кріплення, щоб ніде нічого не обірвало. Складається він з самого відцентрового насоса, зроблений таким чином, щоб нічого в ньому не забивалося. От. Привід насоса йде від гідравліки трактора. Гідромотор стоїть італіянський. От, керує цим всім теж італіянська задвижка на гідроциліндрі. Він працює або жижа йде в саму бочку, таким чином перемішує склад самої жижі, що не відбувалося осаду. Або ж відкривається задвижка і жижа подається під тиском на цю лопату і розкидається сплошним поверхневим поливом дванадцять-п'ятнадцять метрів, в залежності як відрегулюється.